Вітаю усіх, хто на каналі Української служби інформації. З вами Тетяна Милимко, і це проєкт «На зв'язку». І на зв'язку у нас сьогодні Вашингтон. Хочу представити вам Анну Березняк, директорку з комунікації Американської коаліції за Україну. Вітаю, Анно.
Доброго дня, рада бути тут. Дякую, що запросили.
Ви у Вашингтоні зараз і у вас, напевно, ранок, так?
Так, у нас тільки 9:30 ранку, і ми тільки закінчили робити велике групове фото з усіма делегатами, які з'їхалися на український саміт дій.
Їх дуже багато, кілька сотень, так? Я читала, що вже десь 700 реєстрацій є.
У нас на початок саміту у нас було зареєстровано більше 750 учасників. А це учасники з усіх штатів, і ми маємо представників з 50 штатів, плюс територія Пуерто-Ріко. Чим ми дуже пишаємося.
Але, знаєте, давайте до учасників розкажемо трохи про цей саміт. Взагалі, наш проєкт «На зв'язку», він якраз для того, щоб ми розповідали, що українці роблять за кордоном, так, які дії проводять. І я бачу дуже багато інформації останнім часом саме про цей саміт, і дуже хотілося б дізнатися, про що він і для чого.
Якщо дуже коротко, від початку саміт задумувався саме з метою привести людей, зібрати людей разом в Вашингтоні для того, щоб вони могли адвокатувати за Україну, зустрітися з офісами своїх обранців і, власне, розповісти про те, що відбувається в Україні і яка потрібна підтримка. Та потреба була нагальна на самому початку війни. А сьогодні саміт вже розрісся до більш широкого формату. Ми об'єднали вже і навчання для людей. Тобто в нас більше половини делегатів – це є американці, які не мають українського походження. Ми їх називаємо українці за вибором. І нам потрібно їх також навчати тому, що відбувається в Україні, який контекст подій і все, і так далі. І це вже наразі така конференція, і також де адвокація є складовою того, що роблять делегати у Вашингтоні. Ми зараз закінчили вже частину конференції, і от сьогодні наші делегати розпочали свої 2 дні зустрічей у Конгресі з офісами своїх обранців.
Так, розкажіть, будь ласка, трохи про саму програму, так? Тобто, напевно, що кожен день і кожна подія, вона для чогось потрібна.
Ну, я почну з З найголовнішого, ймовірно, це з нашої команди, яка стоїть за самітом. А наша команда є 100% командою волонтерів. Тобто це люди, які за рахунок власного часу зібралися разом для того, щоб зорганізувати цю подію. А у нас буквально тільки пару людей, які живуть у Вашингтоні, а команди знаходяться по всій Америці. І це відповідає частково на питання, чи наскільки важко організовувати цю подію. Це, звісно, кожен раз великий челендж, тому що, знову ж таки, це волонтерська ініціатива, але все ж таки, незважаючи на всі виклики, які стоять перед нами, а особливо цього разу це те, що government shutdown відбувся у Сполучених Штатах, відповідно, ми зустрілися з певними проблемами там з пошуком місця для проведення наших зустрічей, делегатів саме між собою. А ми все одно, ну, ми змогли це організувати. Наш саміт, він фінансово підтримується найбільшими організаціями, які є організації-засновники коаліції. Це Nova Ukraine, Ukrainian National Women's League of America, Союз Українок Америки. Це є також Українська координаційна рада і це United Help Ukraine і Разом for Ukraine. Тобто це такі найбільші організації, які покривають, по суті, собою всю територію Америки і дуже різні сфери дій для підтримки України. І вони всі підтримують нас фінансово. У нас є також інші організації, які є спонсорами, які засновані американцями для підтримки України. Вони мають, наприклад, For Peace, вони мають офіс в Україні, вони працюють, це американці, люди, у яких немає коріння зв'язку з Україною, але вони мають в Україні офіси, вони підтримують Україну як медичну, військову допомогу, гуманітарну надають. І маючи цей досвід, розуміння того, що відбувається на місці, вони зрозуміли, наскільки важливо підтримувати зусилля громади української також в Америці, для того, щоб, знову ж таки, ми могли максимально докласти зусиль для того, щоб підсилити цю підтримку від американського уряду Україні. Тобто це таке от коло досить, можливо, звучить трошки складно, але коли ми працюємо ось так згуртовано і разом, то мені дуже важко сказати, що це складно. У нас є виклики, але ми їх подолаємо завжди разом.
Ви знаєте, найцікавіше, що от завжди, коли спілкуюся з волонтерами з інших країн та з інших міст, вони говорять одне й те саме, що зараз дуже важливо це об'єднатися, тому що іноді є таке, що хтось іде праворуч, хтось ліворуч і трохи розходяться, але це дуже важливо, щоб усі гуртом показали об'єднання і заохочували інших так само об'єднуватись між собою.
Так, абсолютно.
Тож ми поговорили трішечки з вами про те, хто підтримує та скільки українців поряд з вами, і не тільки українців, які підтримують цей захід. Але от хочеться почути саме про складову, там же ж і культурні події, які мають пройти, і багато-багато чого іншого.
Так, абсолютно. Саміт. У нас є два формати самітів, і цієї осені ми маємо той, який такий розширений, більший, який включає в себе конференцію і адвокаційну частину.
Так. Угу.
У нас субота-неділя, ми розпочали в суботу вранці, і це було 2 дні, які були насичені саме дні конференції та експо. У нас було 8 панельних дискусій з запрошеними експертами. В основному всі це були так як американські експерти, так і експерти з України, і з українським корінням, і ми обговорювали питання, які дотичні до ключових пріоритетів українського саміту дій. Тобто це були питання, ми вглиб обговорювали, що відбувається зараз, там, наприклад, навколо повернення українських викрадених дітей, а яким чином ми можемо працювати як громада, як волонтери навколо санкційного тиску на Росію, чому це важливо, який вже прогрес є. Дуже була цікава панельна дискусія, презентація дослідження впливу українських бізнесів в Америці на американську економіку. Це неймовірно важлива інформація, яка нарешті є організована, досліджена і зрозуміла для громади настільки, що вони можуть її взяти і не тільки поділитися зі своїми обранцями, але так само розповісти про це в громаді, в своїй місцевій громаді, людям навколо них. Тому що американці, просто пересічний американець не до кінця розуміє, яку вагу має українська громада тут місцева. А вона насправді хоч і не є найбільшою громадою, але наші люди настільки активні, <laughs> настільки залучені до життя, що вони дійсно дуже багато привносять до місцевих громад. А у нас були також були панелі, присвячені культурній адвокації. Дуже важливо дійсно говорити про українську культуру, про українську літературу. Одним з наших учасників цієї панелі і також нашого експо, яке було, це був Гарвардський український дослідницький інститут, і саме їх напрямок, який займається перекладом і промотуванням української книжки. Це дуже важливо промотувати сучасну українську літературу, і ми повинні про неї розповідати людям. І от такі панельні дискусії, вони мають за собою дві мети, вони виконують дві задачі. Одна задача – це піти вглиб питань, які проблематики, яка існує сьогодні, зрозуміти її і про неї розповісти людям для того, щоб вони могли це використовувати в адвокації і в своєму повсякденному житті в громаді, І друга задача – це, власне, розповісти про ті інструменти, які є доступні для громади, для того, щоб промотувати і підтримувати Україну. У нас далі більше буде культур, трішки більше буде культурних подій згодом під час адвокаційних днів.
Так, будь ласка. Чи є можливість взагалі для українців там для розвитку безпосередньо і видавати українську книгу, і чи якісь мистецькі заходи влаштовувати, чи підтримується це зараз в Америці? Бо ми бачимо навіть одеситів, які переїхали туди, як дивимось, так, по соціальних мережах, по активності, по тому, що відбувається, і бачимо, що, в принципі, це підтримується. І митці можуть себе реалізовувати, і книжки пишуться, і перекладаються. Отже.
Насправді простір дуже великий і він дуже не заповнений для української культури. Простір для української культури. Наша українська культура, вона дуже цікава американцям. Вони її досліджують і відкривають зараз для себе. Тому що ми були відомі саме такими шаблонними, більше широко, я маю на увазі широке знання про нашу культуру, так? Не вузько там в якихось громадах, де дуже багато, історично було дуже багато українців, там люди, звісно, більше знають про нас, більше знайомі з цим. Але на загал широке масова інформація, вона була дуже шаблонна, да, те, що ми принесли там з останніх десятиліть. Зараз, як Україна переживає ренесанс своєї культури всередині, відкриваючи свої традиції, вивчаючи традиції і осучаснюючи їх часто дуже, що дуже надихає насправді нас тут в громаді, а так і ми це беремо, використовуємо для того, щоб розповідати про Україну, розповідати, що Україна – це дійсно самобутня, самостійна, унікальна країна зі своєю власною культурою, мовою, літературою. І американці, в них відкриваються очі, у людей відкриваються очі на це, вони такі: вау, ми про це не знали. І вони з задоволенням беруть українські книжки. Я знаю дуже багато американців, які вивчають зараз українську мову в онлайні. Особисто в мене є знайомий, наприклад, я сама живу в Техасі, і в мене є знайомий тут в Техасі американець, який не має жодного зв'язку з Україною. В нього non-profit, який займається зараз допомогою Україні full-time. Він мені якось подзвонив нещодавно, каже: слухай, а ти можеш мені допомогти знайти когось, хто мені буде допоможе мені пропрацювати мою розмовну українську мову? Бо я коли їду в Україну, я не можу спілкуватися, він регулярно їздить в Україну, каже, я не можу спілкуватися з українцями українською мовою, а мені дуже від цього неприємно. І це історії, які мене, людину, яка виросла в Україні і все ж таки проходить досі, я проходжу цей шлях знайомства зі своєю українською ідентичністю. А для мене це просто воно торкає душу, тому що я розумію, що воно відгукується, люди відкривають Україну і вони просто в неї закохуються. І це надзвичайно важливо для підтримки України, а власне, вже політичним бомондом, політичними силами американськими.
Розкажіть трохи про себе, будь ласка, от свою історію, як ви опинилися в Америці та коли долучилися от саме до цих ініціатив?
Ну, ми поїхали з України ще в 2013 році, якраз незадовго до того, як розпочався Майдан, і який переріс до Революції Гідності. І, власне, я долучилася до ініціатив організованої української діаспори у грудні 2013 року. Це був надзвичайно болісний досвід, це переживати дистанційно, хотілося бути там і підтримати фізично, бути вдома. Але і далі, ну, вже в Сполучених Штатах я з 19-го року, власне, це був такий ну, відносно спокійний період в громаді, коли більш-менш люди там визначилися, хто чим займається, там найбільш такі послідовні залишилися, продовжували допомагати армії. Ну, як, власне, всюди, да, це було у 19-му році, трішки затихло такі розуміння тої загрози, яка існує, і того, куди ми йдемо. Ну, насправді, ми тоді йшли до повноцінної війни, яку маємо зараз. І у 22-му році я приєдналася вже повноцінно до працюючих організацій тут в Америці, локальних американських. У 23-му році я приєдналася до адвокації і до Союзу Українок Америки. І з того часу я працюю як комунікаційний директор Союзу Українок Америки і, власне, Американської коаліції за Україну. Тобто, коли я кажу працюю, я кажу, маю на увазі волонтерів. Це волонтерська робота, яка full-time.
А ви знаєте, ми розуміємо, що волонтерська робота дійсно іноді це навіть більше, ніж офіційна робота, тому що там ти маєш якісь певні часи для своєї праці, а тут, напевно, що цілодобово 24 на 7.
Ну, це правда для всієї громади, і це надзвичайно надихає і не дає тобі зійти з дистанції, <laughs> коли навколо тебе такі самі люди.
Поділіться, будь ласка, от якимись успішними, як зараз люблять казати, кейсами, так, які були зроблені, можливо, особисто і вами там, чи за допомогою інших волонтерів. От якісь приклади, які можуть надихнути. От вдалося, можете сказати.
Ну, перший і основний такий приклад, який я приведу, це насправді український саміт дій. Це та подія, про яку ми говоримо зараз, заради якої я тут у Вашингтоні. Це насправді неймовірно успішний приклад того, як громада, сходячись разом, може дійсно впливати на створювати тектонічні зсуви як у громадській думці, так і у тому, що відбувається сьогодні. І це, коли я кажу, я говорю такими широкими термінами дуже свідомо, тому що це не тільки про конкретні законодавства, і це менше навіть про конкретне законодавство, це більше про ту широку підтримку серед законодавців до України. Тобто це ми не коли ми йдемо адвокатувати, в нас, звісно, є якісь пріоритети, сьогоднішні потреби, над якими ми працюємо. Але так само ми будуємо оце підґрунтя для тривалої підтримки України, для постійної підтримки України, для визнання України як самостійної, незалежної держави, яка має право на існування і яку потрібно підтримувати у самозахисті. Оцей кейс, якщо можна, оцей випадок, цей приклад є найбільш таким успішним і важливим, мені здається, в нашій громаді, тому що це співпраця людей, які в звичайному житті, за звичайних умов, мабуть, не об'єднали б свої зусилля. А так ми приходимо і одним голосом в унісон розказуємо про те, що сьогодні потрібно Україні, що насправді відбувається на землі там. Ми підтримуємо через свої зв'язки особисті, через зв'язки своїх організацій, до яких ми належимо. Ми приносимо цей всій досвід, ми приносимо український голос на Capitol Hill і до Конгресу. І в Конгресі вже вони дуже часто знають дуже багато нової інформації саме від нас. Вони перепитують нас, вони з нами далі намагаються перевірити інформацію інколи через нас, через своїх делегатів. Тобто у нас є люди, які за ці майже 4 роки вибудували вже дружні зв'язки з офісами. У нас є людина, одна з делегаток, яка теж абсолютно не має українського коріння. Її тато, йому 80, мені здається, 85 років, якщо я не помиляюся, але 85 плюс, давайте скажемо так. Він є ветеран Другої світової війни, можливо, тоді більше.
Досить похилого віку чоловік. Він приїжджає разом з нею на кожний саміт адвокатувати за Україну. В них немає українського підґрунтя, абсолютно ніякого зв'язку з Україною. І вона вже вибудувала такі зв'язки зі своїми офісами в своєму штаті, що коли вона дзвонить в офіс і хтось піднімає трубку, їм навіть не потрібно представлятися. Вона вже знає їхній голос, а вони знають вже її і чому вона дзвонить. Тобто, і це надзвичайно важливо, тому що це приносить Україну ось сюди на top of their mind, тобто це перші думки, які вони мають про Україну, вони будуть скоріше позитивними саме через нашу роботу таку. Тому це дуже важливий такий кейс успішний.
Ну, так, я згодна і дуже вдячна вам за це, і вдячна за те, що ви ділитесь цією інформацією з нами. Хотілося б ще дізнатися щодо звичайного от рядового американця. Чи величезна там катається машина пропаганди, і чи доводиться якось працювати із цим, розвінчувати, щось пояснювати. Я можу сказати, на прикладі Європи найчастіше кажуть, що через українців підвищуються ціни, треба там виганяти там чи щось таке, що саме російська пропаганда заходить в різні пабліки, чати і намагається від імені, наче, ну, скажімо, австрійців, говорити погано і налаштовувати погано проти українців. Мені здається, що найчастіше люди, які сварять Америку, їдуть саме в Америку. От за моїм особистим <laughs> якимось зрізом, маю на увазі тих, хто там підтримує, ви зрозуміли кого. От. І чомусь вони там, вони сварять, вони продовжують сварити, але тим не менше вони все одно там знаходяться, живуть, працюють і таке інше. Чи доводиться от в побутовому житті якось зіштовхуватись з такими ситуаціями? Як ви це оцінюєте? Чи почали якось більше критично думати, чи навпаки пропаганді багато чого вдалося?
Ну, це досить велике запитання насправді, тому що підтримка України серед американського населення стабільно висока. І це не може не радувати. Це великою мірою результат дій громади, це великою мірою результат дій дуже багатьох людей в Україні, які приїжджають сюди, розповідають, які виходять на контакт і поширюють правдиву інформацію про те, що відбувається. Це дуже важливо. Тобто Ми сміялися часто, да, там, типу, ну що ти там поширив постік? Кожен цей постік, він є важливим. Да? Тому і це все працює на цю задачу. Тому це таке базова лінія, от основна лінія, що підтримка Україні є, і вона висока, і вона стабільна. Стосовно пропаганди, ну так, вона є, її багато. Вона інша, ніж в Європі. Це більше економічні питання. Тобто вони говорять про, ми чуємо про те, що ми не можемо платити там за війну, яка не в нас вдома відбувається, що це не американська війна, що в нас тут криза, нам самим потрібні гроші, ми не можемо донатити, там, підтримувати інші держави і так далі, тому подібне. Що є, ну, не будемо давати оцінку цим ствердженням, вони не до кінця відповідають дійсності. Ми працювали з цим, працюємо як на великому рівні через медіа, через свої власні соціальні медіа і так далі, від особисто людей до організацій. І так само ми працюємо на рівні своїх громад, на рівні Аня до Вані, Аня до Остапа, Аня до Джека <laughs> і так далі. Тобто на цьому особистому рівні зі своїми сусідами ми так само проводимо розвінчуємо ці міфи, пояснюємо, тому що інколи навіть люди, які підтримують Україну, вони чують ці меседжі, чують цю інформацію, і в них створюються ці сумніви. А що відбувається? А чи дійсно там ми фінансово не можемо далі підтримувати? І за рахунок того, що в нас таке широке покриття громади, через вже вибудоване через коаліцію, через всі наші організації, через наших волонтерів, ми всюди проводимо цю просвітницьку діяльність про те, що таке, з чим є допомога для України від Америки, що ми не просто, що це не є просто там відвезли в конверті гроші, передали комусь через кордон український, і вони там купили собі, що захотіли. Що є дуже чітка там чіткий oversight, тобто під контролем тримається ця допомога, що насправді більшість грошей залишалася в Америці, да, створювала робочі місця Америці і так далі, тому подібне. Тобто ці всі наративи, ми з ними працювали на всіх і продовжимо працювати на всіх можливих рівнях. І ми бачимо хвилі, в залежності від того, що відбувається на міжнародному, на глобальному рівні. Хвилі, там, пішла хвиля пропаганди якась, тому що якісь події, зустрічі відбувалися, і ми на неї відповідаємо. Ми на неї відповідаємо не прямо, ми говоримо тим, що ми даємо більше і більше правдивої інформації в медіа і в соціальні медіа і так далі.
Я дуже дякую вам. Я так розумію, що зараз починається весь процес, так, і сьогодні буде багато чого відбуватися. Я думала, що ми зранку будемо говорити, ви ще не в роботі, але ви вже зробили якесь спільне фото там навіть, так, тобто комунікація відбувається постійно. І
Так, в нас є традиційне фото вранці перед адвокаційними днями на сходах Конгресу. І сьогодні це було дуже велике масоване фото, воно скоро з'явиться в наших соціальних мережах, тому заходьте, <laughs> дивіться, я буду дуже щаслива цьому. І наші адвокати будуть дуже щасливі, тому що ми всі дуже любимо цей момент, коли всі збираємося, і це показує таку підтримку велику, масовану.
ви знаєте, кожного гостя, кожного спікера я питаю, що б ви могли сказати українцям зараз, тому що іноді ми бачимо, що говорять про те, що там нас забули, там від нас втомилися і таке інше, і це, звісно, що трошечки пригнічує. Але, звісно, що коли телефонуєш туди безпосередньо і питаєшся, як там, кажуть, що нічого подібного нема, ніхто ні про кого не забув, навпаки. Отже, проситиму вас от сказати, розповісти трохи, і що передати можна українцям саме.
В мене буде три, мабуть, меседжі таких невеликих. Я буду дуже короткою. Перший – це те, що ми тут не величезна кількість людей, мільйони людей в Америці, підтримують Україну, вболівають за Україну і роблять дуже багато, як матеріально, так і нематеріально, для того, щоб Україна виграла цю війну. І переважна більшість американців вірить в українську перемогу і вважає, що це потрібно і це правильний курс дій. Це моє перше. Підтримка є. А друге моє повідомлення буде таким, що я думаю, що нам, в першу чергу, нам, українцям, потрібно єднатися, потрібно підтримувати один одного і продовжувати йти, і продовжувати вірити один в одного і не зневірюватися у можливості нашої перемоги, тому що вона є, вона буде. Ви всі неймовірні герої там в Україні, і наші серця, вони насправді дуже... Є американський, англійський вислів, вибачте, my heart goes out to you. Моє серце йде до вас щодня, щоранку, і це правда до мільйонів американців і українців тут в Америці. Тому оце мої меседжі.
Дуже дякую вам за цю розмову і за ці меседжі. Вони дуже цінні, повірте, і цінно те, що ви робите там. Дуже дякую вам.
Я дуже вам дякую за те, що запросили і дали змогу розповісти про те, що ми робимо.
На зв'язку у нас Вашингтон і Анна Березняк, директорка з комунікації Американської коаліції за Україну. Гарного вам дня!
І вам також.
Гарного, Так, гарного саміту.
До побачення.
Отже, до побачення. Дякую. Це Українська служба інформації. Проєкт «На зв'язку». Підписуйтесь, дивіться повністю і обов'язково з розумінням, що підтримка в нас є, її дуже-дуже багато. І, звісно, що ми будемо продовжувати розповідати про неї далі.